Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 9 вересня, 1294 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Третю добу поспіль росіяни пускають дрони на Одещину. Минулої ночі знову летіли на Вілково, наче в місті є прильоти, але по попередній інформації нічого серйозного. Ну і також над Миколаєвом і Одещиною літали російські розвідувальні дрони. Росіяни щось там готують. Ну і в містах була повітряна тривога. Загалом росіяни запустили минулої доби 84 дрона, 60 збито і, на жаль, є 23 прильота по всій Україні. В Запоріжжі знову з жертвами. І зараз є інформація, що наче росіяни вдень пустили шахеди, але побачимо. Щодо Миколаївщини, то тут в області без прильотів шахедів і ракет. Як завжди в районі Очакова росіяни атакують FPV дронами без постраждалих. Щодо Херсонщини, там після російських обстрілів без загиблих, 5 людей травмовані. Ну і цієї ночі трішечки гарних новин. На Росії знову прильот по НПЗ. Чудово! Чекаємо ще на таке.